В чемпіонаті України серед дорослих брали участь наші шишацькі спортсмени Литвиненко Артем та Тутка Анастасія. Вперше на цих змаганнях брали участь представники Горішніх Плавнів, клуб «Фенікс».
Постріляв? Нормально все. Сподобалось? Да, чітко. А Сергій? Сергій стріляв вже? Чи готуйся?
Ще готуємося.
Це коли ти вже перший раз е, після великої перерви, да?
Ну, на, на змаганнях, да.
На змаганнях? Скільки років не стріляв вже? Ну, чотирнадцять років вже не було, да?
чотирнадцять.
<laughs> Тебе в спорті.
Не було стартів у великому спорті.
Не було старту. Да. Ну, бажаємо тобі успіхів, щоб все було гаразд.
Дякую.
І, і нашому тіру, новому Фенікс, теж бажаємо успіхів, щоб все було, діти росли, був розвиток.
Литвиненко Артем, учень Шишацького обласного ліцею, брав участь в олімпійських вправах П П три серед дорослих. І в двадцятку найкращих Артем ще ні разу не потрапляв, зайняв двадцять третє місце на цих змаганнях. Також він брав участь у стрільбі в парах, але з дівчатами з іншої команди, тому це було поза конкурсом. Минулого року Артем потрапляв до трійки призерів на чемпіонаті України серед юнаків та дівчат. Вправу П П Мікс, олімпійську вправу, Тутка Анастасія виконувала з найкращим спортсменом Полтавської області, заслуженим майстром спорту, чемпіоном України Городинцем Максимом, де вони показали норматив майстра спорту і зайняли шосте місце. Привітайте Анастасію в своїх коментарях, поставте свої побажання, лайки та підпишіться на канал, тим самим ви будете сприяти розвитку кульової стрільби на Полтавщині та взагалі на Україні. В минулому році чемпіонат набирав до сімдесяти учасників в вправі П П три серед чоловіків. Зараз їх було сорок чотири, це досить мало. І брали участь всі найкращі, найтитулованіші майстри спорту міжнародного класу, заслужені майстри спорту та чемпіони Європи, України та світу.
На позиції F Баньків Віктор, представник Хмельницької області. На позиції G Городинець Максим, Полтавська область. На позиції Медушевський Влад, Львівська область. Зайняти стрілкові позиції.
Додивіться фінал чоловіків до кінця, буде невеличке інтерв'ю з чемпіоном України, а також після цього будуть жіночі змагання, фінал серед жінок, також нагородження.
Для наступного фінального пострілу заряджай.
Стоп.
Після дванадцяти фінальних пострілів ми дякуємо за участь Камінському Максиму. Він вибуває на восьму позицію з результатом сто тринадцять цілих і одна десята. Лідирує Соловей Ігор сто дев'ятнадцять і один, на другій позиції Банькін Віктор сто вісімнадцять і вісім та на третій Омельчук Олег сто вісімнадцять і три десятих. На сьомій позиції Клімас. І так у нас шутов Клімаса Максима та Медушевського Владислава по сто тридцять чотири цілих і дві десятих, а отже наступна команда лунає тільки для них.
Для наступного фінального пострілу заряджай. Старт. Стоп.
Неймовірно, але шутов не вирішено. А отже ще один постріл для цих двох спортсменів.
Для наступного фінального пострілу заряджай. Старт. Стоп.
В результаті чотирнадцяти фінальних пострілів та двох шутофів ми дякуємо Медушевському Владиславу. Він займає сьоме місце з результатом сто тридцять чотири цілих і дві десятих. Лідирує Банькін Віктор сто тридцять вісім і шість разом з Городинцем Максимом, якого такий самий результат. Та на третій позиції Соловей Ігор сто тридцять вісім і одна десята. На шостій позиції Клімас Максим сто тридцять чотири і дві десятих.
Стоп.
У результаті шістнадцяти фінальних пострілів шосте місце займає Клімас Максим з результатом сто п'ятдесят три і сім десятих. Ми дякуємо йому за участь у фіналі. Лідирує Городинець Максим сто п'ятдесят дев'ять і чотири.
Стоп.
Після вісімнадцяти фінальних пострілів ми дякуємо Омельчуку Олегу. Він займає п'яте місце з результатом сто сімдесят шість цілих і шість десятих.
Лідирує Городинець Максим сто сімдесят дев'ять і чотири. На другій позиції Банькін Віктор сто сімдесят. А у фінальній трійці Городинець Максим сто дев'яносто дев'ять і сім, Соловей Ігор сто дев'яносто сім і шість та Банькін Віктор сто дев'яносто сім і дві десятих. Фінальних пострілів ми вітаємо Банькіна Віктора з зайнятим третім місцем фіналу з результатом двісті сімнадцять цілих і дві десятих. Лідирує Городинець Максим двісті двадцять рівно та у Солов'я Ігора на другій позиції двісті сімнадцять і вісім десятих.
Представника Горішніх Плавнів, Полтавська область, чемпіон України дві тисячі двадцять п'ятого року в вправі П П три. Максим, це найкращий твій результат?
Це найкращий результат кваліфікації.
Да. Ти готувався до цієї вправи? Все ж таки твоя коронна вправа малокаліберна зброя, а тут пневматика. Як ти?
Звичайно, готувався, бо зараз вже починається пневматичний сезон, то треба готуватися. Я завжди готуюсь на всі вправи.
Да, да. Ми тебе вітаємо з перемогою і, ну, вітаємо, ну, звичайно, твоїх тренерів Григоренка, Влада, Недбайла Віктора Вікторовича.
Дякую.
Так що бажаємо тобі успіхів і бажаємо, щоб, ну, в наступних змаганнях і на міжнародній арені ти виступив так же краще, як, ну, як зараз тут. Хоча б не, не менше, да?
Дякую. Дякую. Будемо працювати.
Да. І взагалі, скажи, перспектива, яка, ну, на олімпійську так, про-, програму на право М П вісім, яка у тебе все ж таки перспектива? Ти, ну, на наступний рік готуєшся на забрання ліцензій?
Звісно, вже з наступного року починається розігрувати ліцензії, тому ми, я думаю, що я війду в сезон підготовлений і буде все добре.
Угу. Дякуємо тобі за розмову.
Дякую вам.
Щасливо тобі.
Дякую.
Для наступного фінального пострілу заряджай. Старт. Стоп.
В результаті чотирнадцяти фінальних пострілів ми дякуємо Бевс Євгенії. Вона займає сьоме місце у фіналі з результатом сто двадцять сім цілих і чотири десятих.
Стоп.
В результаті шістнадцяти фінальних пострілів ми дякуємо Колесниковій Поліні. Вона займає шосте місце з результатом сто п'ятдесят чотири, сто п'ятдесят три цілих чотири десятих. Лідирує Левська Ольга.
Стоп.
Після вісімнадцяти фінальних пострілів ми дякуємо Коростельовій Юлії. Вона займає п'яте місце з результатом сто сімдесят три цілих дев'ять десятих. Лідирує Левська Ольга сто сімдесят п'ять і дев'ять десятих. На
Стоп.
Після двадцяти фінальних пострілів ми дякуємо Заїченко Каріні. Вона зайняла четверте місце у фіналі з результатом сто дев'яносто чотири і шість десятих. Лідирує Левська Ольга з результатом сто
Стоп.
Після двадцяти двох фінальних пострілів ми вітаємо Болонну Ольгу. Вона займає третє місце у фіналі вправи П П три з результатом двісті чотирнадцять цілих одна десята. Лідирує Левська Ольга двісті п'ятнадцять і сім. Та на другій позиції Ковальчук Оксана двісті чотирнадцять і три.
Для наступного фінального пострілу заряджай. Старт.
Стоп.
Перед двадцять четвертим фінальним пострілом лідирує Лепська Ольга та на другій позиції Ковальчук Оксана. Різниця між результатами спортсменок складає одна ціла шість десятих.
Для наступного фінального пострілу заряджай. Старт. Стоп.
В результаті фіналу вправи П П три чемпіонкою України стає Лепська Ольга з результатом двісті тридцять шість цілих одна десята. Ковальчук Оксана займає друге місце з результатом двісті тридцять три цілих вісім десятих. Через декілька хвилин ми проведемо нагородження учасників фіналісток.
Вітаємо всіх чемпіонів та призерів змагань, а також вітаємо Тутку Анастасію з виконанням нормативу майстра спорту. Ці змагання принесли їй успіх. Також побажаємо успіхів нашому першому тренеру Пономарьову Олегу Володимировичу, захиснику, який зі своїми побратимами зараз захищає нас та дає нам можливість займатися кульовою стрільбою. Підтримуйте канал, ставте свої лайки, побажання. До нових зустрічей!